Нарізала, начистила кабачок, баклажан, морква і цибулька. Посолила, приправками замаринуємо. Вимішаю і хай постоїть десять хвилин. Зігріваємо сковороду і наші овочі замариновані на сковороду і під кришку десять хвилин тушимо. Час від часу помішуємо, не забуваємо, що сковорода у нас без олії, без нічого. Кусочок масла. Ще три хвилинки з маслом підтушується. Доливаю три яєчка. Розподіляю гарно по всій сковородці. І під кришку, поки яйця не зробляться біленькими. Хвилини три. Зеленою цибулечкою. Натираю кусочок бринзи. Бринзою затрушую наше блюдо. Кришку дві хвилини. Сніданок готовий. Смакуйте разом зі мною.